У сто сорок сьомій школі в оновленому кабінеті праці кипить робота. Завдання – виготовити новорічні прикраси для навчального закладу. Заготовки діти вирізають самотужки новими сучасними інструментами. Серед учнів і старшокласник Андрій. Хлопець ділиться, за час роботи у кабінеті вже навчився стругати, паяти та навіть вирізати по дереву. На відкриття оновленої аудиторії, каже, чекав з нетерпінням.
Я завжди хотів займатися в цій сфері, але з, з, коли з'явився цей кабінет, це хотіння лише посилюється з кожним днем і кожним заняттям.
У кабінеті зробили капітальний ремонт підлоги, стін та стелі, оновили проводку та вікна. А ще закупили сучасне обладнання. Воно, ділиться вчитель праці, дозволило максимально урізноманітнити традиційні уроки.
Клопоту стало більше, але цікавіше. Цікавіше, тому що вони виготовляють, вони самі роблять. І це надає наснаги і погляду у майбутнє, що наші хлопці щось, навіть закінчивши школу, будуть вміти.
сто сорок сьома школа стала третім навчальним закладом, який отримав сучасний кабінет праці.
Кабінет трудового навчання облаштовано сучасним технологічним обладнанням, яке надає можливість дітям власноруч створити свої проекти, виготовити певну продукцію, її презентувати. Це надає можливість дітям розвиватися.
Проєкт реконструкції розпочали ще у жовтні дві тисячі двадцять першого року за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Ініціатор ділиться все для того, аби ще зі школи готувати професіоналів, які відбудовуватимуть країну. Прямо тут діти зможуть навчитися азам конкретних професій.
Вже зараз ми маємо думати, які фахівці нам будуть потрібні для того, щоб відбудовувати, відновлювати країну після того, як ми переможемо ворога. І очевидно, що для цього нам не треба буде десятки тисяч середніх економістів чи середніх юристів, чи когось іще. Нам для цього будуть потрібні інженери, потрібні будуть технарі, потрібні будуть зварники, оператори верстатів і інші такі професії. І якщо у дитини є хист до такої професії, то ми маємо шанс дати дитині ще в школі з азами цієї професії познайомитись, щоб якщо до неї, до такої професії лежить душа, щоб дитина потім свідомо обрала цю професію.
Реалізувала проєкт промислова компанія «Інтерпайп» за підтримки Дніпровської міської ради. Роботи, кажуть, розпочали ще до Великої війни. Тоді встигли завершити майже все необхідне. Потім призупинили ремонт через повномасштабне вторгнення. Нині ж, сподіваються, у компанії, в цьому кабінеті зможуть виховати ще не одне покоління майбутніх кваліфікованих робочих та інженерів.
Ми віримо в інженерію, ми віримо, що інженери – це майбутнє України, це саме ті люди, які будуть відбудовувати цю країну, і роль яких буде Дуже-дуже визначна. Тому ми повернулися в цей проєкт.
Ще до повномасштабної аналогічні кабінети праці відкрили у школах на житломасивах Північний та Образцова. Ремонти тривають ще у двох навчальних закладах. Їх також розпочали ще до вторгнення. Завершити планують вже найближчим часом. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.